Всім привіт, дорогі! Сьогодні будемо робити йогу з видом на Bow Fall. Це Bow Fall? Це є це та, річка називається Bow. Це місто Банф. Ми все ще в Канаді. І ви вас можуть попадати періодично якісь туристи в кадр, але я надіюся, ваша увага буде зосереджена на практиці і на цих красивезних видах. Для початку виходимо в позицію стопи разом. Вдих і з видихом вийдіть в позицію, як для Утхіта Триконасани, стрибочком виведіть стопи на ширину метр двадцять, метр тридцять. Витягуємося, ми зайдемо через Утхіта Триконасану, це поза витягнутого трикутника, тому праву ногу завертаємо до середини, ліву ногу розвертаємо назовні, виводимо ручки в сторони. Робимо вдих і з видихом витягуєтесь вліво. Опустіть ліву руку на землю. На землю. Чуєте, що я говорю? Можна, <laughs> можна насправді на землю, але для початківців насправді найкраще опустити на гомілку. Розвертаємо погляд за витягнутою правою рукою. Що важливо, провертати внутрішнє стегно лівої ноги зсередини назовні, підтягувати коліно, розкривати стопу. Погляд за великим пальцем, за оцим. Дихання глибоке. Розкриваємо добре правий бік і продихаємо. Два. Один. Права рука над вухом. Нічого не міняючи, продовжуйте витягувати ручку над головою. Два. Один. Нуль. Поверніться. Вдих. З видихом залишаємось. Стопи паралельні. Заходимо в варіацію у Павішха Конасани. І для цього спочатку виведіть ваші руки на лінію з тазом. Потягніться вперед. Сіднички провертаємо вгору. Ручки витягуємо перед собою, продихаємо. Один. Старайтесь не завалюватись в п'ятки, краще підзігніть ноги в колінах, якщо вам складно утримувати цю позицію, або зведіть ручки в районі ліктів. Два, три, чотири, п'ять. З видихом опускаємо руки на килимок. Знову ж таки, якщо складно, краще підзігніть ноги в колінах, ніж випадати просто в п'ятки. Вага тіла в центрі стопи, пальчики ніг розкриті. Продихайте тут, направте увагу на спинку і зосередьте увагу там. Два, один.
І з видихом м'яко перейдіть вліво, витягніться обома руками вздовж по лівій нозі. Не доходимо до лінії ноги, але витягуємося в тому напрямку. Таз центруємо. І тут ви відчуєте, як добре витягується весь правий бік, і ви можете його продихати. Розширяються праві ребра, ребра справа. Шия, голова розслаблені, дихання глибоке. І якщо вам добре вже дається цей момент, ви звідси можете зайти глибше правою рукою, перехопіть гомілку, лікоть направляємо в землю, ліву руку направляємо до неба. Два, три, чотири. Розкривайте ключицю. П'ять. З видихом поверніться в центр. Витягніться, зробіть проміжний вдих-видих і повторіть позицію протилежний бік. Стопи все ще паралельні, руки витягуються вправо, шия, голова розслаблені. Здається, хтось пройшовся позаду мене. <laughs> Два, три, чотири, п'ять. І знову ж таки звідси заходимо глибше. Права рука витягується до неба. Два, три, чотири, п'ять. Краса. З видихом опустіть ручки, поверніться до центру. Тут зробіть вдих і з видихом виведіть руки на талію. Піднімаємось і повертаємось в протилежний бік. Виведіть, розвертайте ножку вправо, пальчики лівої ноги заверніть всередину, вдих. І повертаємось в Утхіта Триконасану, розвернувши грудину в небо. Провертайте нижні праві ребра догори. Підтягніть коліна. І вже добре, добре дихайте лівий бік. Виводимо ручку над вухом. Сильна ліва нога. Корпус не випадає за лінію ніг ні вперед, ні назад. Одна лінія. І старайтесь не провертати куприк від себе, таз підібраний. Один. Не розслабляємо шию, голову, ніхто не висить. Підтягнули.
Відчули довжину свого хребта і звідси з задоволенням повертаємось. Зробіть м'який вдих і з видихом поверніться. Камінь став на перешкоді стрибочком до центру. Я вам дякую за сьогоднішню коротку практику, але надіюся, ви все-таки встигли витягнути спину і насолодитися видом. Намасте вам! Побачимось в наступних відео.